Ну що, всім привіт! Продовжуємо наш шлях на цьому мейджорі. Так, дивіться, що у нас є. В третій стадії ми наколядували собі п'ять команд. Перший раз це відбулося, <laughs> бо в другій стадії у мене одна команда, тут чотири, тобто п'ятерочку ми забрали. Кого ми не вгадали? Дивіться, Спіріти три нуль вийшли, Фурія три нуль вийшли. Ми не, добав, не додали сюди кого? Монголов, треба було змінити. І ще одна команда — це Фейзи. А так, непоганий результат. Спірітів сюди. Ніхто не очікував, що вони три нуль. Хоча, я думав, очікував більше від Наві. Взагалі. Форму, підготовку, повпевненіше брати раунди, а не так, як проти три D Max, проти джі два, проти Spirit я взагалі мовчу. Давайте перейдемо до плей-офф. А перед цим я скажу, що я ставлю на джі джі бет. Силочка є в закріпленому коментарі. Там є фрібетики. Під фрібетом я кажу, що це є послуга, яка купляється, це реальний рахунок, вартість її одна копійка. Це, це робиться для, бо законодавство України потребує цього. Все. По законодавству також вам має бути двадцять один рік, і також там верифікацію ви проходите через Дію дуже швиденько. Так що переходьте, забирайте фрібетики і продовжуємо ми свій шлях на мажорі. Виходимо в плюс, так як фрібетик ви шарите, що таке фрібет. Погнали. Фурія Пейн. Я вважаю, що Фурія, ну взагалі, вона пройшла такий шлях. Тут вони Пейном програли, далі вони виграли всіх. Тобто один матч це Пейни виграли Фурію. Тут теж було, бейти могли обіграти, але на першій мапі дуже впевнено закрили, далі все погано було. Фурія повинна обігрувати Пейн в Best of три, можливо, в Best of один десь вони і програють. А от в Best of три тут шансів у Пейнів дуже мало, навіть занадто мало. Фейзи, Монголс. Ну, Фейзи вже обігрували Монголс два нуль за вихід якраз в плей-офф. Перша мапа там була дуже цікава, друга не цікава, там фейзи в одну калітку закрили, Санечка тупо бемс-демс. Перша мапа монголи просто виграли четвертий раунд, здається, коли Сімпл відпустив Кейв, і з Кейва потім він зайшов в КТ тип, і тим самим вбив Сімпла і Елайджа в міду. Тим самим вони виграли раунд.
Потім вони з п'яти один камбекнули. Ну, все ж таки, за, за те сторону дуже багато набрали раундів фейзи. Дивіться, я вважаю, що зараз два нуль можливо і не буде, тому ризикувати не варто, якщо ви будете ставити. Але, але я вважаю, що фейзи повинні проходити, навіть якщо Ancient вони можуть не забрати, тому що монголи на наступний день більш впевненіше грали на цій мапі, то якраз е, всі інші мапи повинні забирати. Далі у нас Na'Vi Vitality. Тут взагалі без шансів, я не знаю. Можна тут хату ставити на Vitality, правда, коефіцієнт там поганий. Було б один п'ятдесят, два сорок, два тридцять, було б взагалі чивауа. А так взагалі, ну, Vitality повинні забирати, я вважаю, навіть два нуль, тому що Na'Vi, ну, взагалі, три D Max ледве пройшли. джі два могли виігрувати два нуль, в итоге чуть не отлетіли два один. От, точніше один два, ну закрили два один. Тому Na'Vi дуже слабенькі зараз. Проти Spirit е, щось змогли показати на Anubis, але там більше Spirit віддали. На трейні взагалі габела. Тому Vitality сто відсотків, ну не сто, ладно, не будемо сто відсотків казати, дев'яносто п'ять відсотків Vitality, п'ять на Na'Vi, Na'Vi їдуть додому. І так далеко зайшли з такою формою. Я вважаю, що будуть решафли, і там побачимо, що, можливо, вони вже знають про якісь решафли, тому, тому так і грають. Особливо, коли Simple так жорстко не буває. Хоча до Вандерфула питань нема. Вандерфул цей турнір відіграє дуже сильно. Питання до всіх інших. джі ел більш-менш норм, але нестабільно. Іноді може показати гру, іноді взагалі не бачу його на карті. Давайте далі перейдемо. Team Spirit Мауза. Team Spirit три нуль закрили всіх. Шансів не було ні в кого, проти кого вони грали. Мауза Best of один всі програли, хоча казали проти, про Фейс, що типу Фейс не підготували нормально Best of один, а якщо вони підготують, то вони будуть класні. Коротше, виділились в інтернеті, приїхали, получили по щам, без, всі Best of один програли і щось там казали проти Фейзов, і здається мені, навіть Фейзи їх обіграли. А ну, давайте подивимось. Там, да, Фейзи обіграли Best of один. Так, давайте наново проклацаю. Ой, Наві, чуть Наві не проклацав. Може, це знак. Хм, цікаво. Uh, Team Spirit Mouse, я вважаю, що Team Spirit хоч і мало зіграли матчів в стадії, щоб зрозуміти їх рівень, тому що Фурія пройшла два етапи, Team Spirit просто закрили три матчі, і то проти Наві попались би проти Фурії якоїсь, або яких монголів хоча б, то там змогли би ми зрозуміти, яка форма. Мауза в Best of три непогано. Вчора майже від Legacy ледве не відлетіли. Дуже багато раундів дивних програли. Ну, тобто вони дуже нестабільні. Team Spirit поки виглядають набагато краще, ніж Мауза. Далі. Ну, далі я буду топити. Тут, мені здається, матч п'ятдесят на п'ятдесят.
А, і я дуже хочу, щоб пройшов Сашка. Все-таки Сашка з Керріганом, у них якийсь такий вайб став. Е, навіть за Наві не так стало класно дивитися і вболівати, як за Сашкою і Фейзом. У них якийсь такий вайб приємний, я не розумію. Наві якісь і якісь тихі, спокійні, нічого не роблять і не виігрують, просто сидять собі і грають. Фейзи і виігрують, і навіть якщо проігрують, то вони щось спілкують, там біємять, е- якось активно себе проявляють, якось медійно дуже класно підходять до цього, і за ними хочеться дивитися і вболівати. Тому фейзи, я там буду топити за фейзов. Тут е- взагалі не хочеться, щоб пройшла Team Spirit. Vitality програли Best of один один, далі без шансів для всіх закрили, максимум там щось п'ять-шість раундів віддавали. Проти Virtus.pro на двох карт, на, на двох мапах по шість раундів віддали, віддали. Тому я навіть не знаю, яку тут ви обрати. Е, якийсь Train, може, Team Spirit заберуть. Не знаю, але все ж таки в Best of три, можливо, одну мапу і заберуть, але ж все ж таки в Best of три вони якось і по сезону стабільніше були Vitality, тому я беру Vitality. А далі взагалі цікаво. Ви розумієте, місяць тому назад а, всі дивилися, але там бразилі, бразилець був на заміні ще. І плюс Сашка там скільки, тиждень пограв за фейзов. А, тому вони приїхали, непоганий результат показали, майже пройшли в плей-офф на Далласі. Тут же з Рейном, з підготовкою. Да, вони мало тренувалися, мало готувалися, але оцей вайб, плюс, я нагадаю, що також до цієї сесії теж це буде в плей-офф, це буде в Америці, Елайдж американець, Фейс американська організація. Тобто там підтримка повинна бути взагалі тотальна, взагалі за них топить. Тому е, Керріган вміє грати, вміє гра-, грати з залом. Дуже оцей вайб, е, мені кажеться, Сімпл відчує, і це буде якийсь буст, плюс команді буде це буст, тому що коли ти відчуваєш цю енергетику і що за тебе всі топлять, то ти не можеш погано зіграти, тому що ну, ти розумієш відповідальність, і тому я вважаю, що чим далі вони будуть проходити, тим краще вони будуть почуватися на арені. Віталіті, Віталіті вміють е, проти такого грати і закривати таке. Е, просто я хочу поставити фейзов, зараз поясню чому. От поставив фейзов. Е, я хочу поставити фейзов, тому що це легендарна history буде. Це як O G виграли International проти китайців. Всі сезон думали, що виграють тоді китайці L G D. Всі, е, всі вболівали за них, всі ставили них, тому що навіть там коефіцієнт один тридцять був, але всі ставили на них, тому що розуміли, що шансів у O G нуль.
Вони зібрали состав перед мажором, вони зіграли кваліфікації. Тут майже та сама history, тільки в Counter-Strike. Я не розумію, але я думаю, що все ж таки е, сюжет може бути такий, і для всіх це було б вигідно. Для букмекерів, для новин, для Valve, то що це буде легендарна історія. Всі будуть дивитися цей фінал, особливо якщо FaZe будуть перемагати. Всі будуть, ну, просто тримати себе за голову і такі, що відбувається? Я хочу просто... Якщо я поставлю Vitality, це буде дефолт, це буде нормально, це буде, можливо, розумно з якогось, якогось боку, але е, це не буде легендарно. Це буде, ну, да, Vitality виграли, вони старались, вони молодці. А якщо FaZe виграють, ну це прям буде... Я, я не можу просто уявити ці емоції наші, фейзов, взагалі залу. Тому все. Закриваю я плей-офф, пікем, все. Фейзи чемпіони. Let's go! Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылочка є в описі і в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на этот YouTube канал, пишіть ваші коментарі, з чим согласні, з чим не погоджуєтесь. Тому все приймається на цьому каналі. Поїхали! Всім па-па, всім удачки!